Раніше ну Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була спартнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії неважливо. Весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли їде до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його, приносите в Україну і кажуть, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ви, ті, хто жив, українці, які живуть, Росії чи Білорусі там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги, строїти і так далі. І скупляють свою вину, все нормально, Ну, що нам погано буде, Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну, реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде нас Тобто Бо багато українців знають живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь переїжджати чи в країну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Нас що нам один одного. Попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну хтось, звісно, там зільвова, Львова перший поїхав вже. Там в ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцініше, що в них є, це порадуватися цієї ситуації. це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розрядувати. «Вернулися домой, додому всі, я бігу вам ату, ну, А от придумав дійсно гарний закон. От з чим я вас вітаю всіх, тих, хто ніколи зі мною не навчався і хочуть зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше 12 років вже, безкоштовно ні копійки, ні долара, нічого. За три дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті. Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас же є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас. Кардинально змінило своє життя і його сильно покращило. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось ті, ні від кого нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра.